Всім привіт! Станова тяга. Сьогодні 180 кілограмів. Треба потягнути на 5 повторів, як мінімум 2 підходи. Більше не буду тягнути, так як я хочу блювати вже на розминці. Отак от. А що вам ще хочу сказати, що трошки в мене болить спина, нерв під лопаткою, та я не знаю, як це насправді буде тягнутися. І спробую потягнути, в принципі, ті 180 на 5, але я не впевнений. Так що дивіться, тепер буде тяга, я так закриваю камеру і тяга.
До речі, технічне виконання доволі таки непогане. Штанга тягнеться по траєкторії, якій потрібно, і в принципі все виглядає чудово. Роблю тільки два підходи, тому що я зараз знаходжуся на дефіциті калорій, і я хочу скинути знову в 66-ту категорію, і тому краще зробити трошки менший об'єм.
182 підходи по 5 зроблено. Перше я казав, що не дуже тяжко. Дуже тяжко. Зараз буду робити тягу штанги в нахилі. Навчу вас, як робити неправильно.
Роблю тягу до пояса зворотнім хватом, щоб краще проробити нижню частину найширших м'язів спини. Ну і трішки треную м'язи-стабілізатори, такі як трапецієподібні м'язи, задіюється середня та нижня частина, ромбоподібні м'язи, ну і бонусом задіють задні дельти працюють також. До речі, мені більше подобається виконання зворотнім хватом, як прямим, тому що я краще відчуваю спину і я можу, як сказати, трошки дальше затягнути локті і більше проробляється вся спина. Тому я роблю цим хватом доволі таки часто, частіше, ніж звичайним.
Тягу штанги до пояса зробив. Тепер буду робити тягу гантельок також в нахилі. Буду брати дві гантельки в руки і прямо так робити. Дивіться.
Виконую таких три підходи, щоб добре відчути спину і щоб м'язи були просто гігантські. Ну, але це не точно. І що можу ще сказати, вправа доволі таки прикольна, користуйтесь.
Ця вправа доволі таки схожа на попередню і працює також там добре вся спина. Але це ще можна сказати, що трошки краще можеш завести далі руки, щоб більше проробити спину, так як амплітуда є доволі великою. Вправа також доволі таки прикольна, мені подобається, я її виконую доволі таки часто. І я говорю зараз дуже багато слова «доволі», зацініть це. <laughs> До речі, вага гантельок не дуже велика, там, мені здається, 20 або навіть менше кілограмів. І це я роблю тому, щоб краще відчути м'язи і нейром'язовий зв'язок. Отак от я придумав це тільки що, такого терміну ви ще не чули. Жарт. Виконую таких три підходи. Я думаю, це, в принципі, достатньо, щоб трошки докачати спину після тяги штанги в нахилі. І що ще? Об'єм великий я зараз не буду робити, як я вже й казав, тому що я знаходжуся на дефіциті калорій. Ну, а зараз переходимо до наступної вправи, і правильно, це вправа тяга вертикального блока до грудей. Типу імітація підтягувань. Вага там, до речі, не дуже велика, щоб я відчував добре спину, як все працює, які м'язи. І, до речі, тут я відчував верхню частину найширших м'язів спини доволі таки круто. І так я виконував це на багато повторку, мені здається, по 20 повторів. Дуже класно, рекомендую. В кінці ви відчуваєте прям там, де треба. Я зробив за тренування лише 3 такі підходи, бо якби я зробив дуже багато, то я би потім полетів із залу, а не пішов, бо дуже сильно би ся накачали крила, самі розумієте. А я зараз на дефіциті калорій, а я не знаю, як сильно спалюється енергія, коли ти літаєш крилами, а не ходиш. А про ходіння я знаю, що спалюється енергія, так що я просто буду собі й надалі ходити, щоб худнути. Отак от. Тому я зробив лише 3 підходи. А на відео вам покажу взагалі тільки 2, щоб не займати дуже багато екранного часу. Так. Навіть із цією невеликою вагою було доволі тяжко робити 20 повторів, але я кажу, після, я не знаю, можливо, 10-го повтору дуже класно відчувалася спина. Тому я рекомендую деколи робити багато повторку. Це буде прикольно. Урізноманітнить ваші тренування, і ви будете прогресувати ще краще.
Спину вже покачав, вже накачана, трошки спотів, бо тут жарко. А зараз буду робити трицепс і почну з вправи цей жим лежачи вузьким хватом. Буде гігантський трицепс. Чесно.
Зробив розминку грифом, а також 60 кілограмами також трошки розімнувся. Поставив на штангу 80 кілограмів, думав на початку, що буду робити 5 повторів, але штанга йшла доволі добре, трицепси відчувалися, техніка хороша, все йде чудово, і мені вдалося виконати цілих 8 повторів. На сьомому, до речі, я зачепив стійку. Було доволі дивно.
Я посмів казати, що я буду робити максимально 5. То йде на 8. Але на сьомому я вдарив стійку, хотів підняти себе разом із штангою.
Виконую другий підхід жиму штанги вузьким хватом 80 кг. А ви в цей момент можете написати в коментарях, чи краще так, як зараз я трошки щось озвучую на фоні, чи можна просто виставляти під музику і буде нормально дивибельне відео. Дивибельне слово чули таке? Я тільки що сказав його. Не знаю, що воно, яке в нього значення. Ну, напишіть коментар, чи робити мені й надалі озвучку відео ще й закадровим голосом, чи ні. Буду дуже вдячний, прочитаю і буду пробувати дослуховуватися. Дякую. Зробив я за тренування 4 такі підходи. В принципі, я думаю, вистачить. По 8 повторів — це хороший об'єм для трицепса, і він буде великий. Насправді я на дефіциті калорій і, можливо, навіть руки сильно не схуднуть, тому що я їх трошки качаю. Ну, ще трошки на трицепс зробив тягу верхнього блока трикутником таким. Доволі таки класна штука. Це мені спочатку сказав Стьопа в залі, що таким користуватися, а потім я ще побачив у відео, то це класна штука, користуюся наразі. І що ще? Трошки, як кажу, ізолював трицепс, прокачав його, і на цьому, в принципі, тренування буде завершене. Тобто я зроблю таких іще 3 чи скільки там підходи по багато повторів, щоб трицепс був гігантський. І далі я буду йти собі додому відпочивати і відновлюватися до наступного тренування. Отак от.
Всім дуже гарно дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, ставте дзвіночок. Вам бажаю сили, щастя, здоров'я і щоб у вас було грошей, щоб ви собі могли купити нормальної їжі. Бувайте!
Тріцепс у верхньому блоці цим трикутником зробив, а зараз ще спробую тягнути на трицепс палицю обратним хватом. Як на біцепс, лише на трицепс, не знаю, що з цього вийде.